Доброго дня усім! Зараз ми з Річардом їдемо до Elsicar Park, а потім пообідаємо в пабі. Ми також візьмемо з собою доньку Річарда Лізі, ми її вже два тижні не бачили. Розвіємось. У нас Настя зараз працює, Річард також багато працює, а в мене навчання. Зараз нема на цей час року. Дивіться на квіти, їх тут зараз дуже багато. В цілому дуже приємна атмосфера у парках. І це нам також подобається Elsicar Park у південному Йоркширі. Бачимо баранів зблизька. Завжди бачимо їх десь у полі, коли проїжджаємо, але цього разу є можливість подивитись на них, коли вони дуже близько. Багато квітів.
And then after that, it's really light.
Mm-hmm.
Дуже красиво.
Well, getting lighter, but nothing generally.
Yeah.
It's uh, light by six o'clock now, 'cause when I picked Nasty up yesterday.
Білочка. В минулому у цих місцях були шахти. І потім, коли шахти закрили, на їх місцях створилися такі водойми.
<laughs> Don't let them jump on you, would they keep dirtying you up.
Oh, it's all right. I'm used to having dogs myself.
Угу. Ми вже були багато разів у цьому місці. Це Elsicar Historical Heritage. Окей. Угу. На цьому місці були металургічні заводи та фабрики.
What do you want, sir?
Також тут було багато шахт, і це шахтарське місто. І магазин. Тут гарні ціни. Ми сюди намагаємося завжди заходити, коли проїжджаємо в цих місцях. Шафа коштує тисяча двісті п'ятдесят фунтів, це натуральне дерево. І тут указано, що номінальна ціна майже п'ять тисяч, а продають за тисячу двісті п'ятдесят. Також це знаменитий сервіс Альберта. Сервіс Альберт. Він коштує двісті шістдесят. Він коштує триста фунтів. Без посуду. Завжди цікаво, тому що кожного разу, коли ми приходимо, тут уже новий асортимент. Отаке ліжко дев'ятсот фунтів з натурального дерева.
Тумба триста вісімдесят фунтів. Тут указано рік тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий. Багато цікавого. Диван майже дев'ятсот фунтів. Англійською її називають скрін, коштує двісті фунтів. Також красива. Річард уже приміряє диван на собі. Тут дуже гарні, гідні ціни. двісті фунтів, як я дивлюсь, а на меблі близько вісімсот фунтів. Ця лампа мені подобається, вона тут уже довго стоїть. Я завжди до неї підходжу. Красива. Ваза сімдесят дев'ять фунтів. Шкатулки по тридцять фунтів для прикрас. дев'яносто дев'ять фунтів. Такі місця цікаві для любителів антикваріату. Ми не належимо до цієї категорії, але все ж таки дуже цікаво сюди заходити, розглядати все. Речі дуже красиві.
See, that's what this is what this is what we could do with is a high.
Natural leather. You want, uh, you want us to do this with our sofa?
No, no, but I'm just saying, you know, next time is maybe get one that's a neck high.
Ah, if we will be buying, we will pay attention to this.
So yeah.
Мгм. Річард каже, що краще купляти диван з, з отаким от підголов'ям. Тому що ми гарний диван купили, але без таких от комфортних е, додаткових речей, як тут.
Mm, that's quite nice.
Такі дивани дуже зручні, гарно для відпочинку шиї. Один антикварний магазин. Цього, цього разу тут багато посуду. Це також гарно. Можливо, колись купляти тут посуд. Я таким завжди цікавлюсь. Так, тут ціну я не бачу. шістдесят п'ять перечеркнуто, не знаю. Посуд з, з сервізів Альбер. В місцях можливо знайти дуже незвичайні речі.
Хтось збирає такі бутилки. Це, можливо, для старовинних котеджів, для декору. Антикварні книжки. Вони не дуже старі, але все ж таки їм за декілька десятків років. І я на ціну глянула п'ять-шість фунтів. Це така звичайна ціна. На сучасні книжки у супермаркетах ціна така ж примі-, е, приблизно. По двадцять п'ять фунтів. Ж тут дрібничок. Чого тут тільки немає.
Yeah, they're not easy to sell them. That one would be purely unlikely.
Це також антикварний набір, я не знаю, чи в серії. Дуже гарні. От така каблучка коштує чотири фунти. Вважаю, що це Victorian Dolls, тобто цим лялькам більше, ніж сто років. І тому, наприклад, оця зламана лялька коштує двадцять два фунти. Я його запитала, ти б таку купив? Він сказав no. Отакі також, оця двадцять два фунти, оця тридцять вісім. Ну, це такі ціни, тому що вони старовинні.
The Bramwell Bowls.
Зараз їдемо на обід до
Eh?
But you've never put the Bramwell
пабу.
Sure.
Bowls.
Sure I did.
Їздити в такі місця, як Елсіка, Wentworth, це в нашій місцевості. І ми їдемо сюди лише двадцять хвилин на автівці. Сюди також можливо дійти пішки від нашого дому. Це десь чотири кілометри чи п'ять кілометрів, і це близько години, можливо, більше прогулянки. Але ми ж все ж таки більше надаємо перевагу їхати на автівці, тому що немає багато часу на такі довгі прогулянки. Але на перспективу, якщо ми менше працюємо і більше вільного часу, можливо, навіть пройти сюди пішки. Це буде дуже корисно. Так, це село Wentworth, в якому ми з Настею були декілька днів тому. Знову ми тут проїжджаємо, і тут також знаходиться паб, в якому ми пообідаємо. День сьогодні близько плюс п'ятнадцяти. Так, це той паб Rockingham Arms. Сьогодні тут багато людей, але ми замовили столик заздалегідь. Rockingham Arms.
Дуже традиційний британський паб. Сама історія цього місця. Rockingham Arms було відкрито в тисяча сімсот сорок шостому році як е, е, кав'ярня, тобто е, місце, де було можливо попити ель. Якої знаходиться цей паб, належала графу Фіцвільяму і йому родині. І на його землі було відкрито цей паб. Ми знаходимося у пабі вісімнадцятого сторіччя. Це не дуже давній паб для Великобританії, тут є і набагато давніші. Але все ж таки дуже цікаво побувати в таких місцях і навіть пообідати. Добре, що в таких місцях не, не лише красиво і все дуже специфічне, дуже британське, але також і гідні ціни. Наприклад, тут традиційний недільний обід коштує лише дванадцять фунтів. Для Британії це звичайна нормальна ціна. Багато людей у неділю англійці відпочивають, а чому б і ні? Тому що тут стабільне життя і у людей зазвичай все добре, тому всі гуляють в парках, ходять обідати до пабу. Так, щоб у всьому мирі так гарно та стабільно все було. Столик. Зараз звучить та українська пісня, яка виграла Євробачення у минулому році, Стефанія Мама. Дуже приємно. Елітний, і тут є гарні страви, не звичайні такі, які скрізь, а ще є й додаткові, наприклад, як спеціальне меню, тут е, е, пропонують shepherd pie з бараниною. Це дуже традиційна англійська страва, старовинна. Також утятина у соусі з тміном та Сиропом. І також е, курячий шніцель. Hunter's Chicken Schnitzel. А, е, да, шніцель. Це е, такі страви не у кожному пабі пропонують. І ми з Річардом навіть заказали баранину. Баранину також е, дуже рідко зустрінеш. Це що у Великобританії, Україні, де вирощують баранів, е, баранина повинна бути скрізь, але це саме дороге м'ясо тут, і його у пабах е, не скрізь можливо купити. Cherry and berry, вишня з
Got no regular glasses, so that's why it's probably a bit low.
Yeah.
ягодами.
All right. Oh, it's fine.
Лізі взяла Кока-Колу. Special beer.
Guinness, Irish.
Guinness, Irish. А, це ірландське пиво. If it's ale or just beer?
Uh, it's like a yeah, it's like a specific ale, dark, dark ale.
А, це як темний ель.
Cheers.
Cheers.
Cheers. Cheers.
I don't know what we think I would.
Picture, please.
Sorry?
Це курятина з картоплею та з цибулевими кільцями. А у нас з Річардом баранина.
Everyone I've got heating on, I so either hot or cold.
Yeah. Yeah, it's a nice place.
Someone said to me, "Where is that in Wentworth?" And I said,
Вертаємося додому вже.
"What?"